Повномасштабне вторгнення негативно вплинуло на економіку країни. Від неспроможності продавати продукцію за кордон потерпають аграрії. Проте засіювати поля вони продовжують. Але показник експорту дійшов до критичної межі – 20-21%. Тож на складах Хмельниччини наразі понад мільйон тонн минулорічного врожаю. Низький попит зумовлений декількома причинами.
Це вплинула логістика, вплинули кордони і вплинув людський фактор, тому що і країну треба було боронити комусь, але тим не менше треба підтримувати продовольчу безпеку країни.
Загальна площа сільськогосподарських угідь – 1 мільйон 215 тисяч гектарів, із яких 320 озимих та 875 ярих культур. Перевагу аграрії надали ячміню, пшениці, гороху, овесу, кукурудзі, соняшнику, сої, цукровому буряку, гречці, картоплі та овочам. На складах залишається ще гречка. У цьому посівному сезоні 2,5 тонн було недосіяно.
Якщо дивитися, що ми будемо з того мати, то ми сьогодні всі розуміємо, що в країні йде війна, нестабільні погодні умови, але надіємося, що вийдемо на показники минулих років.
Найбільшу площу займає кукурудза, найменшу – гречка. Очікують хороший урожай сої, озимої пшениці та ріпаку. Тенденцію наступного засіву визначить закупівля підприємствами цьогорічного.
Все буде ще залежати від цінової ситуації, тому що, так як аналізували і дивилися по міністерству, за минулу неділю десь на 1,5-2 тисячі гривень піднялася ціна на зернові культури. Тобто сьогодні маємо вже соняшник 16 тисяч, сою маємо десь 17,5 тисяч, ріпак маємо 15 400, кукурудза, пшениця маємо десь від 6,5 до 7 і ячмінь десь 5. Тобто це вже будуть вибирати підприємства, що їм, які бачення будуть на послідуючі роки.
Незважаючи на зниження експорту, аграрії Хмельниччини працюють і надалі та підтримують показник попередніх років. Тож зернових культур вистачить і для українців, і для продажу за кордон. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».